Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про скарби. Які є скарби і яке значення вони мають в нашому житті. А скажіть, будь ласка, як на вашу думку, що може бути скарбом? Так, дітки, молодці, скарбом може бути різні речі. І ось дивіться, перед вами скриня, вона також може бути скарбом. А ще, дітки, дивіться, я побачила таку незвичайну книжку. І я вважаю, вона також може бути скарбом. А давайте її розглянемо. Та це ж українська мова. І вона нам пропонує скарби та перлини. Переглянемо її. І ось перші загадки. Прослухайте, будь ласка, одну з них. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. І ось вона перед нами, наша країна, наша батьківщина, наша вітчизна, наш рідний край. А ще скажіть, будь ласка, які ще слова звучали в загадці? Так, молодці, це слова про мову, про нашу мову солов'їну. І ось незабаром ми будемо святкувати 21 лютого Міжнародний день рідної мови і нашої мови української. Дітки, а наступна сторінка нам пропонує в книжці вірші. Послухайте один із них. Облітав журавель сто морів, сто земель, облітав, обходив, крила ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща є земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Дітки, про кого розповів нам вірш? Так, молодці, про журавля. А хто такий журавель? Це птах, який літає і облітає багато і морів, і земель. І він нам говорить, що краще рідної землі немає ніде, крім нашої рідної. Дітки, вірші можна розповідати і за картинками. Давайте цей вірш розкажемо за допомогою малюнків. Облітав журавель сто морів, сто земель, облітав, обходив, крила ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща є земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Молодці, дітки! А тепер підготуйте ручки, тому що наші ручки – це наші помічники. Ми також можемо віршики, невеличкі такі твори розповідати за допомогою своїх ручок, своїх пальчиків. Приготували ручки.
І за мною. Облітав журавель сто морів, сто земель, облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкращая земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Молодці! Переглянемо наступну сторіночку нашої книги. Це українські скоромовки. Дітки, а що таке скоромовки? Правильно, це такі невеличкі віршики, які розповідаються швидко. Послухайте одну з них. Ходить квочка коло кілочка, водить діточок коло квіточок. Скажіть, будь ласка, про кого скоромовка розповідає? Так, правильно, про квочку. А хто така квочка? Це, дітки, курочка, яка народила своїх діток-маляток, курчаток. Послухайте, будь ласка, я цю скоромовку розкажу швидше і буду вимовляти один звук, а послухайте який, потім ви мені скажете. Послухайте. Ходить квочка коло кілочка, водить діточок коло квіточок. Скажіть, будь ласка, який найбільше звук прозвучав? Так, правильно, це звук Ч. А зараз, будь ласка, давайте ми з вами промовимо цю скоромовку разом. Тільки швидко. Ходить квочка коло кілочка, водить діточок коло квіточок. Молодці, правильно. І наступна наша така скарбниця – це, дітки, казки. Наша книга пропонує нам казки і казочку про українську мову.
Казочка про українську мову. Давним-давно жила-була українська мова. Вона дуже любила співати і танцювати, повчати казками, які були дуже цікавими. Та ось одного разу до королівства прийшла зла чаклунка. Задумала вона загубити українську мову. Підійшла лиходійка до неї і попросила розповісти казку. Не відмовила українська мова незнайомці, розповіла їй про веселі звуки та веселі нотки. Ти дуже розумна, але не треба повчати старших, промовила незадоволено лиходійка. За твою неповагу я покараю тебе. І зла чаклунка стукнула палицею по землі три рази.
Опинилась мова у незнайомому королівстві, розгубилася, засумувала. Та недовго вона була самотньою. Мешканці королівства запросили незнайомку до себе, обігріли, втішили, а дізнавшись її нелегку долю, запропонували жити у них. Незабаром не залишилося у цьому королівстві нікого байдужого до української мови. Її поважали і любили за добру пораду, за талант і уміння розповідати цікаві казки, що вчать розуму. А ще за уміння співати чудові пісні, які лікують душі. Дякую, що слухаєш українською.
Дітки, то про що ми прослухали казочку? Про українську мову. То скажіть, будь ласка, яка ж наша українська мова? Дзвінка, солов'їна, калинова, мелодійна, кришталева, лебедина. І от таким спільним словом наша мова різнобарвна, різнокольорова. Дітки, то вам сподобалося заняття? Так, дякую, молодці. Тож давайте будемо вивчати нашу рідну українську мову, а допоможуть нам у цьому наші різноманітні книги. Дитячі книги. Ви можете зустріти і загадки в книгах, і скоромовки, і лічилки, і казки. А я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей!